Всіх приветствую. Субота, 20 липня. Без плану, просто від жари поїхав на гори. Виїхав з дому на півдругу, а може навіть на півтретю, вже не помню. Можливо, на півдругу десь. І поїхав в гори на ту дорогу. Я біля неї був декілька разів в своєму житті. Але я все время приїжджав, попадав, коли був шлагбаум перекритий, було написано, що там сніг і дорога, ну, на зиму зачинена. Останній раз я тут був, мабуть, ну, щоб не збрехати самому собі, мабуть, у травні або вже навіть в червні. І ще дорога була закрита. Тому. А ні. Ні, брешу. У квітні. Згадав, був у квітні останній раз, і вона ще була закрита. Зараз вона відкрита. І я просто спробую по ній проїхатися. Куди вона йде, наскільки вона проїзна, наскільки вона тупікова, не знаю. Але біля цього шлагбауму розвилка на три сторони, то, можливо, по всім трьом сторонам я просто в тупік і назад, в тупік і назад. А можливо, я якось зможу переїхати на якусь сусідню дорогу для того, щоб виїхати в іншому місці. Ну, так як я це і люблю, щоб не вертатися знов тією ж самою дорогою. Але як Бог дасть, так і буде. Я ось зараз зупинився. Зараз поспускаю трохи колеса. Спустився вниз від дороги до річки, вмився, бо дуже спекотно, а водичка свіженька, з гор тече. І все, і буду стартувати. А якщо ви щось побачите, якщо ви це дивитесь, значить, я щось назнімав, значить, щось буде. Бо вже сильно часто виходить, що я приветственне відео записую, а більше нема чого сильно показувати, то далі відео і не йде. Тому дякую, що зі мною. Гарного перегляду! Це ось місце, де я зупинився. Ось ця невеличка річка. Трохи охолоджую свої костилі. Бо фейс помить помив, а ноги ж ні. <laughs> То трохи намочу, в холодній воді постою. От бачите, деревина впала, ото її коріння, а отамо стоїть мотик на горі. Піду зараз до нього. А тут дерева падають та й падають.
А ось і красавчик. Без нього ніяк. Він же на все-таки головний бенефіціар. За останній час я поміняв дві зірочки і ланцюг. Це перший виїзд на гори з новими зірками і з новим ланцюгом. Думаю, все буде добре. Якщо що, то я оновив перчатки. Рукавиці. Сьогодні буквально другий раз, другий день я в них катаю, другий раз надіваю. Ще треба розтаптувати. Ну що, можна вважати, що подорож починається. З Богом, до пригод. Колеса підпустив на 50%. І задні, і передні. Ось оцей тут тупічок. І тут люди, хто привозять свої квадроцикли, там, в общем, техніку, їдуть по горам. Це один варіант дороги. А, я сказав 3, 2. Це один варіант, оцей другий. І він там, ну, він був закритий. Зараз ніби відчинений. От з 15 липня він відчинений. А до 15 липня був зачинений. Так що сьогодні п'ятий день як відкрите, то поїхали. Може, щось вдасться. Так. 7065 ушла налево со значком красным. Пока поедем по этой. Так. Ще щось одне. А, это стрільба. Понял. Ну, той тір <laughs> під відчиненим небом. Отут ти їдеш, прикинь, зверху, а там знизу стріляють. Вдруг хтось трохи вверх підніме пушку. <laughs> Стрьомненько.
Так. Ну, якась дорога. Поїхали. Тільки в який бік? Наліво чи прямо? Ну, наліво трохи жорстко виглядає, тому поки їдемо прямо. Поки їдемо по принципу, де прокатує більше, де більш укатано. Знов перекрито, але об'їхати можна, якщо що. Якщо тут буде тупік і прийдеться вернутися, спробуємо туди під шлагбаум заїхати. О, хтось відпочиває. Все, тупик, що ли? Так. Невже тупічок? Пробуємо шлагбаум брати тоді. Так, ну що ж, спробуємо. Маючи опит, спочатку перевірю, може, відкритий. Щось написано, але ж я читати не вмію. Спробуємо. Може, тут теж 100 метрів і все.
Навігатор зовсім не розуміє, де я. Тому поки ісследуємо. Зараз уже, я думаю, сезон, що ведмеді не голодні. <laughs> Так що поки не зовсім страшно. Та й люди тут є, он. Були там зверху, відпочивали. То може і я кудись виїду. Опа. Це якісь інколи дороги, коли то пожари треба тушити, щось таке розчищене. Хто знає, що тут колись було. Для чого вона була зроблена і хто її користується зараз, якщо користується. Сильно не чищена, звісно, ну але ще й не закинута зовсім. Проїзна поки. От як я тільки скажу слово "поки проїзна", <laughs> всі проїзди закінчуються. Все, там уже вона та й далі пішла, але трохи стрьомно. Ще трошки спробувати. Так, буде питання, чи зможу я піднятися на цю гору. Так, ну цю можна отодвинуть палку. Гляну, чи є сенс. Там наступна лежить. Поки що проїзна. Ну, поки проїзна. Давай пробувати. Да, підйомчик крутий буде.
Так, під нею. Та ні, там уже опять все більше і більше. Але я на спуску, я тут не розвернусь. Поїхали тоді вниз. Нужна рівна площина, щоб мати можливість розвернутися. Ну ніби теж не сильно стрьомне. Побачу, чи зможу я її підняти. Да, зможу. Вона вже давно тут лежить. О, кусок зеркала нікому не надо. Кожух. Значить, тут люди бували. Так. Опа. Ух ти! Не ламається, представляєте? Блін, там опять все завал. Ай-яй-яй, надо розвертатися. Поборовся. Тепер, щоб розвернутися, конечно, надо капець постаратися. Чи ще вперед проїхати трошки. Може, тут щось рівніше буде. Типа отакої. Опа. Майже получилось. Кстати, в дерево б не вдариться тільки. Так. А тепер нагору отаке. Нагору тепер сильно не зупинишся.
Фух, виліз. Аби ви знали, як все тече в мене під шоломом. Надо не забувати, що це ж офіційні дороги рядом. І по ним їздять рейнджери. Дивіться, яка краса. Шлагбаум закритий, але кастрики є. Хтось теж проривався сюди. Ого! Нічого собі! Не знаю, вам видно чи ні? Капець. Як воно туди все зазлазе? Це ж в будь-який момент щось може пробити, або провод перебити, або радіатор пробити. До речі, я цим літом ні одної змії ще не бачив. Навірно, вже жарко сильно. Вони останній раз в минулому році я їх бачив у червні. В червні я сильно нікуди не їздив, виходить. Навірно. Тому і не бачив. Навігатор каже вообще, хлопче, де ти їздиш? Ні, навірно, не буду. Сильно стрьомний підйомчик. Прям і не знаю. Тут написано всього 0,2 милі. І там буде тупік. Так, оце типа 0,2 тупік. Ну, сама дорога якась трошки пішла. Спробуємо. Знака не було, що на моциках не можна. Тоді будемо пробувати. Ого, який угол. Давай, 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 друже, давай, давай. Опа! Чуть-чуть не лег.
Ух ти, там капець. Даже на тормозах не держиться. Представляєте? Не можу втримати. А, там он дорога якась є. Надо на неї чуть-чуть не доскочив. Опа. І надо ж тобі прям цю ямку зараз впаде. Опа. Фух. Була якась дорога зверху, але я на неї не вискочив. Будемо об'їжджати. Сильно великі кути для такого моцика. Ну, кайфово. Думаю, що мене чіпляє постійно за ногу? Щас покажу. Лаветочка. Так, що ж там за дорога та справа зверху? Щас тут десь буде поворот, мабуть, на неї. Ось якийсь поворотик. Чи це? Да, дорожка. Поїхали перевіряти тоді. Навігатор все одно з ума зійшов <laughs> від моїх позначок. Точніше, не від позначок, а від пошуків моїх позначок. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, нічого по сторонам глязеть. Ось ця дорога, де я мався б виїхати, <laughs> але не виїхав. О, все в синьому. Десь горять ліси. В диму. Ай-яй-яй.
О, відкрито. Тоді їдемо далі. Дорога пішла вниз, можливо, це зараз я з цієї гори спущуся. На тому краю я піднявся на неї. Зараз спущуся. Це трохи не зовсім куди я хотів, але їду куди є дорога. Що мене жде далі, теж не знаю. Вон якась водичка внизу. Ну я туди не злізу. Ну, на моцику. Добре, що небагато розвилок. <laughs> Щоб не було мені, як тоді міста приводи шукав. 3 дня їздив, два, і перший, і останній, ну перший і третій день <laughs> блукав капець, як я там. Тільки другий день получився в мене. І то тому, що я просто не міг. Ух ти, чуть не ліг. Чуть-чуть не ліг. Не міг знайти, як заїхати на гори. А коли я йшов, на третій день вже блукав опять. Так, треба якийсь шукати карманчик в тіні. Трохи відпочить, полежать. О, тільки про тінь сказав, все, виїхали на сонячний бік. О, бурундучок! Ти ж треба сидіти, ждать, чекати, поки я їду, щоб передо мною бігти. Чи це вони, може, ігри в них такі, як ми в дитинстві перед потягами бігали. Тіньочок є, карманчика нема. Якщо хтось буде їхати, точно пилюкою обділає. Де ти тут ляжеш? Так. А от тепер треба подумати. Давай направо. Наліво, наверное, завжди встигну. Ну, цю розвилку можна запам'ятати. Їх не так багато було по дорозі. Як пахне. Якби ви розуміли, як пахне. Не знаю чим. Ну так пахне. Кайф. Їдемо глибоко вниз кудись. Стрьомненько вилетів. Міг дійсно вилетіть.
Так, от тобі і дорожки. Розлізлися в різні сторони. Ну, типа я примкнув на якусь головну. Ну, то що звідси це офіційні такі більш-менш дороги, це не ті закриті лісоповали, де мене носило, то офлайн карта мене виведе. Кудись да виведе, якщо що. Зупинитися неможливо. Представляєте, який уклін? Мені здається, тут тіньок і тут не так багато мають їздити машин. Десь відпочити треба. Кудись поліз опять. Ніби в пошуках тінька. Ну, от давай тут і відпочинемо.